Наближається до завершення передвиборча кампанія. Ви один з рейтингових кандидатів. От прокоментуйте її.
Я хочу сказати, що я вперше приймаю участь в таких брудних виборах. Ще з першого дня, коли я зареєструвався в Центральній виборчій комісії, я закликав усіх кандидатів без виключень до чесних змагань. Я закликав підписати відповідні угоди, які говорять виключно про змагання своїх програм, виключно про чесність в стосунках і про той шлях, який вітає наш виборець. Це чесність, прозорість і так далі. На жаль, сьогодні я отримав підлість, брехню, де б я не знаходився, провокації і так далі. Я про це можу говорити. Хочу сказати, що чим ближче до виборів, тим далі від демократії. Це особисто моя така думка. Я думаю, кожний кандидат, який попав під вплив брудних технологій, скаже сам про себе. Але я витримаю цей тиск, який сьогодні відбувається, в тому числі і від адміністративного ресурсу. Моя команда фахівців, яка впевнено йде до перемоги, зробить все можливе для того, щоб попередити будь-які провокації і для того, щоб довести нашу позицію, яка незмінна, до простих людей, до моїх земляків, що ми працюємо виключно в інтересах наших земляків, виключно в інтересах житомирян.
Юрію Григоровичу, значна частина житомирян знає вас як людину, яка багато років допомагає простим людям. Але є і інші, які намагаються зруйнувати ваш авторитет і вішають вам ярлик бандита. Приємно чи неприємно вам це чути. От прокоментуйте це, будь ласка, і чому саме цей ярлик переслідує вас?
Звісно, мені це чути неприємно, але чим ближче до виборів, тим частіше я чую цей саме ярлик. Саме ярлик, який намагалися і намагаються мої опоненти сьогодні повісити на моє ім'я, він не відповідає дійсності. Чому? Тому що жодного разу, я це говорю відповідально, всі мене зараз чують, в тому числі і мої опоненти, жодного разу я не притягувався до адміністративної відповідальності. Я зараз навіть не говорю і не хочу коментувати про якусь кримінальну відповідальність. Я хочу сказати, що під час громадської діяльності, в тому числі і державної роботи, у мене жодного факту не було пов'язано з порушенням закону. Справа в тому, що моя активна позиція, спрямована виключно на інтереси наших земляків, завжди була об'єктом для бруду, завжди була об'єктом для різних міфів. І тому Ця інформація з приводу дискредитації, на жаль, вона поширюється. Причина ще одна може бути в тому, що я завжди, можна сказати, заставляв міську владу працювати на простих людей. Тому для них я завжди був бандитом. У них діє один принцип: хто не з нами, той проти нас. Я ще хочу сказати, що я є майстер спорту по боксу. Багато хто про це знає. Тому у нас, на жаль, от існує така хибна думка у деякій категорії. Якщо ти спортсмен, значить ти бандит. Якщо ти борешся з владою виключно за інтереси простих людей, значить ти бандит. Оце єдиний ярлик, який вони мені можуть повісити. Я відкидаю всі плітки і впевнено йду до перемоги.
Сьогодні визначені лідери перегонів, я не буду називати їх прізвищ, ви один з них. От чим ви відрізняєтесь від інших?
Ну, якщо говорити з гумором, то я відрізняюсь зовнішнім виглядом і впевнений, що внутрішнім світом від своїх, як ви сказали, конкурентів чи опонентів. Якщо говорити більш конкретно, то я завжди від них відрізнявся, і про це знають мої земляки, тим, що я ніколи не приймав участь у дерибані міста, майна, я ніколи не приймав участь у дерибані землі. От, я виключно працював в інтересах, в першу чергу, простих людей. В першу чергу тих людей, які з обмеженими можливостями, і я це довів за багато років. Оце моя позиція, це мої от внутрішні переконання. І я вважаю, що саме цим я відрізняюсь. Більше того, я не представляю інтереси партії. Для мене партія, часто задають мені запитання в колективах, на зустрічах, для мене бути учасником партії, представляти інтереси, це бути е, залежною людиною до партійної дисципліни. Ви ж знаєте, що партійна дисципліна зобов'язує до прийняття рішень тих чи інших, які приймаються лідером партії або політрадою. Моя залежність виключно від простих людей. Саме тому я завжди боровся і буду боротися виключно за інтереси наших житомирян. Я це задекларував, я взяв відповідальність перед нашими земляками, і це той шлях, по якому я буду йти до кінця, скільки мені вистачить сил. А шлях успіху, повірте мені, я знаю, і оцінку в найкоротший термін дадуть земляки, які мене підтримали.
Знову повертаючись до критики на вашу адресу в період вашої професійної діяльності, знайшлися люди, котрі вас звинувачують у начебто корупційних схемах. От прокоментуйте це.
Що стосується моєї професійної діяльності, я вже багато разів говорив і ще раз скажу коротко. За період моєї керівної роботи Е, Моя команда, яку я очолював, досягла серйозних результатів. І ми знаходились і знаходимося завжди в розрізі України на перших місцях. Я зараз говорю за підвищення наглядової діяльності, я зараз говорю конкретно мовою фактів. Кожний рік ми досягли результату зменшення смертельного травматизму в два з половиною рази і зменшення загального травматизму в три рази. Тому, якщо говорити за результати роботи, я ними пишаюсь і я пишаюсь результатами роботи моєї команди. Команда мною створена і вона діє виключно в інтересах попередження тих аварій, попередження, значить, нещасних смертельних, в тому числі випадків. Я вважаю, що ми справилися зі своєю задачею. Всі роки, значить, а це щорічне є рішення колегії в кінці року, ми звітуємо і оцінку зразкову нам ставить керівництво Держгірпромнагляду України. Моя команда, яку я очолював за роки керівництва територіального управління в Житомирській області, досягла серйозного авторитету і серйозних результатів. Я пишаюсь командою, я пишаюсь тими результатами, які сьогодні у нас є. Що стосується корупційних схем, про які так часто почали говорити, і ще більше почали говорити, чим ближче до виборів. Значить, є кучка людей, значить, я їм не буду приділяти сьогодні увагу. Значить, це ті люди, які відпрацьовують кошти моїм опонентам. Це проплачені люди, які керуються виключно підлістю і брехньою. Я за це говорю відповідально. Я завжди відповідав за свої слова і відповідаю зараз. Я хочу тільки коротко сказати, навести один єдиний факт. За роки мого керування в територіальному управлінні Держгірпромнагляду по Житомирській області не було жодного факту корупційних діянь. Я зараз говорю від простого інспектора до керівного складу. Я звертався неодноразово на захист честі і гідності з позовом до суду, але, на жаль, ті, хто розповсюджують брехливу підлу інформацію, в суди не з'являються. Я впевнений, що найближчим часом зло буде покарано і крапка буде стояти у цій справі.
Девіз вашої передвиборчої кампанії «Юрій Бобер – кандидат від громади». Чому такий девіз ви обрали?
Ще в дві тисячі першому році я заснував громадську організацію «Центр Полісся». На обліку організації стоять десятки тисяч людей. Це тих простих людей, соціально незахищених, які потребують вкрай сьогодні допомоги. Вся моя діяльність була спрямована на допомогу, підтримку цим простим людям. Тільки чотири тисячі людей з обмеженими можливостями знаходяться у нас на обліку. Саме ці люди звернулися до мене уже не вперше. Я балотуюсь і в дві тисячі другому році, і зараз звернулися для того, щоб я йшов балотуватися до Верховної Ради виключно відстоювати інтереси цих людей, проблеми ті, які сьогодні існують у тих людей, які звернулися за допомогою, і ті люди, які вірять мені. Тому рішення було однозначне, я пішов балотуватися від імені громади, від імені моїх земляків, які мені вірять, які зверталися, які стоять на обліку організації, яку я заснував.
Що від вас чекають ці люди, якими ви опікуєтеся?
Люди, якими я опікуюсь, чекають від мене конкретних дій. Вони знають, що всі роки я допомагав їм, підтримував і буду це робити надалі. І моє головне завдання з перших днів виправдати їхній вибір, а це конкретні реальні справи, це ті закони, які сьогодні в перші дні дадуть їм позитивні зміни.
Юрію Григоровичу, з якими словами ви хотіли б звернутися до житомирян?
Шановні мої земляки, прийшов час жити, а не виживати. Розбудіть собі почуття господаря власної долі, розбудіть собі почуття господаря свого міста. Давайте об'єднаємося і переможемо. Переможемо зло та несправедливість. Закликаю всіх згуртуватися, прийти на вибори двадцять шостого жовтня та перемогти.